Викрав двоколісник, який власниця залишила без нагляду. До працівників поліції звернулася жителька села Мильне Залозецької громади про те, що близько обідньої пори невідома особа поцупила її скутер. Крадія поліцейські розшукали. Ним виявився 54-річний житель села Бліг. Крадений скутер у нього вилучили. Вирішується питання про оголошення зловмисникові підозри. Тернопільські патрульні виявили водія з ознаками наркотичного сп'яніння, який мав із собою заборонені речовини. Інцидент стався на вулиці Степана Будного. Кермувальника «Тойоти» зупинили за порушення правил дорожнього руху. Спілкуючись з водієм, охоронці порядку помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти огляд на стан сп'яніння в найближчому медичному закладі чоловік категорично відмовився. Окрім того, інспектори провели поверхневу перевірку і виявили у нього згорток із невідомою речовиною, ймовірно, наркотичною. Патрульні склали на водія відповідні адмінматеріали. За роботу на ворога в незаконному правоохоронному органі судитимуть колишнього тернополянина. За даними слідства, чоловік перед початком російського вторгнення в Україну переїхав до Бердянська. Там він добровільно вступив до складу правоохоронного органу окупантів. На посаді помічника оперуповноваженого відділу кримінальної поліції він здійснював опитування свідків, надсилав запити до лікувальних закладів, проводив незаконні обшуки і вилучення зброї у жителів Бердянська та виконував інші злочинні завдання. Прокурори Тернопільської обласної прокуратури у цій справі скерували до суду обвинувальний акт.